Що таке трудовий договір, зарплата брутто і нетто, які є форми зайнятості працівників у Польщі? Про це просто зараз розповість коуч Центру кар'єри програми «VDOMA» Божена Жярнік.
Божена Жярнік, менеджер зі зміни та розвитку кар'єри Bigram SA, коуч Центру кар'єри програми «VDOMA». Понад 20 років працює у сфері управління персоналом. З них 15 років присвятила роботі в міжнародній організації, яка відповідає за процеси підбору персоналу, підвищення мотивації та ефективності співробітників. Має 8-річний досвід у сфері супроводу клієнтів під час зміни професійної кар'єри.
Dzień dobry, Pani Bożeno.
Добрий день, пані Божено.
Добрий день, вітаю!
Witam. Cieszę się, że Pani do nas zawitała.
Дуже рада, що ви сьогодні до нас завітали.
Я також дуже рада, що маю змогу поділитись власними знаннями та досвідом.
Zacznijmy i zadam takiego najbardziej popularnego pytania, które mąci każdego chyba cudzoziemca, który przyjeżdża do Polski.
Почнемо від такого популярного запитання, яке турбує кожного іноземця, що приїхав до Польщі.
Co to jest brutto i co to jest netto?
Що таке брутто, а що таке нетто?
Справді, на польському ринку праці вже давно функціонує таке поняття, як брутто, і воно прописане в усіх видах трудових договорів. Це сума, яка містить у собі суму нетто і обов'язкові податкові та страхові виплати. Сума нетто – це сума виплати, яку отримає на свій рахунок працівник після вирахування податкових, страхових і соціальних внесків.
Czyli generalnie mówiąc prościej, że brutto to jest taka suma z podatkami, z tymi wszystkimi rzeczami, a netto to jest już kwota na rękę.
Простіше кажучи, брутто – це сума з податками і тими всіма речами. А нетто – сума, яку отримуємо на руку, а яка мінімальна заробітна плата в Польщі?
A jaka jest właśnie minimalna płaca w Polsce?
3010 злотих – це щомісячна виплата, та 19,97 – це погодинна ставка. Маємо затверджену мінімальну суму, яку має отримати чи то працівник, чи людина, яка виконує певне завдання. В умові буде сума брутто. Ми або самі маємо порахувати, яку суму отримаємо на руки, або ж можемо запитати працедавця, яку суму нетто отримаємо.
Czyli rozumiem, że kwota za miesiąc 300 to jest kwota brutto, tak?
Тобто я правильно розумію, що 3010 злотих на місяць – це є сума брутто, так?
Tak. A za godzinę 19,70.
А за годину це також сума брутто?
Брутто, так.
A co na przykład o specjalności?
А що на рахунок спеціальності?
W sensie, czy kwota zarobków też zależy od
Чи залежить заробітна плата від фаху?
Так, звичайно, це представлені мінімальні виплати, нижче яких ми не можемо поставити.
specjalności wykonywanej pracy? Aha, o właśnie, widzimy.
Це заробіток на тих найпростіших роботах, пов'язаних із фізичною працею, часто у сфері послуг, на виробництві. Частина працедавців виплачують зарплату в рамках найнижчих виплат для простих спеціальностей. Натомість, в залежності від кваліфікацій та вмінь, ці винагороди можуть відрізнятися в значній мірі. Виплати також залежать від того, де ви працюєте – у Варшаві чи в іншому великому місті Польщі, або ж у маленькому містечку.
У Варшаві, Вроцлаві заробітна плата є найвищою.
Na przykład tutaj widzimy, że księgowy dostaje 5200 brutto, tak?
Тут бачимо, що бухгалтер заробляє у середньому 5200 злотих брутто.
No rozumiem, że to jest średnie, tak.
Це середня зарплата, вона буде починатись десь від 4,5 до 8-9 тисяч.
Tak, tylko średnie.
Так, фінансист отримує 7050 злотих, робочий на виробництві – 3800 злотих.
Finansista dostaje 7,50, jakiś pracownik w przemyśle 3800, kucharz
Так, на підприємстві.
Кухар – 5500 злотих.
5500. Dosyć dobre te kwoty.
Досить непогані суми.
Troszkę tak. No, załóżmy, że na przykład jestem księgową, tak, i podpisałam umowę, znaczy jeszcze nie podpisałam, chcę zaaplikować się na księgowego.
Якщо уявити, що я за спеціальністю бухгалтер і хочу влаштуватися на роботу та підписати умову праці, що я маю знати про форми працевлаштування у Польщі?
Jakie są formy właśnie zatrudnienia?
Найчастіше трапляється та є найбільш популярною форма трудового договору. Це форма, яка регулюється Трудовим кодексом, що окреслює обов'язки працедавця перед працівником і працівника перед працедавцем.
Wobec pracodawcy. W ramach tego kodeksu wyraźnie określa
Тож трудовий договір дає в першу чергу велике почуття захищеності.
pracodawcy.
У ньому вказаний період, в який вас мають повідомити про розрив договору, право на відпустки.
Wypowiedzenia, ma prawo do urlopu.
Ця форма є найбільш бажаною, оскільки вона дає почуття безпеки працівнику.
Bardziej pożądana formuła pracy, bo daje największe poczucie bezpieczeństwa pracownikowi, ewentualnie umowa na rok,
Існує договір на обмежений період – на рік або на півроку.
na pół roku.
А зазвичай на який мінімальний період можна підписати такий договір?
A zazwyczaj po jaki czas minimalny można zawrzeć taką umowę?
На півроку, на рік чи на два?
Na pół roku, na rok czy na dwa?
Najczęściej umowa pół roku, tak?
Найчастіше його підписують на півроку, проте може бути і на 3 місяці.
Ale może być też na 3 miesiące, ponieważ nie
Але працедавець не може нескінченно давати вам договори з обмеженими періодами.
To są relacja pracy. Pracodawca nie może
Тобто не може бути так, що після пробного періоду підписуємо конкретний договір на півроку,
proponować pracownikowi umowy na czas określony, tak? Że po okresie próbnym określony na pół roku, potem kolejna na pół roku.
а потім наступний на півроку і наступний. Ні, трудовий договір це конкретно регулює.
Kodeks pracy tutaj wyraźnie reguluje.
To była umowa o pracę, tak?
Це був трудовий договір.
A na przykład dlaczego się różni, czy umowa zlecenia jest taka, tylko że łatwiejsza niż umowa o pracę?
А чим він відрізняється від цивільно-правового договору?
Цивільно-правовий договір дає більшу еластичність і для працедавця, і для працівника.
Pracodawcy i pracownikowi.
У ньому сторони зазначаються як виконавець та замовник. При такому цивільно-правовому договорі не гарантується відпустка, не гарантується час попередження про термін розірвання договору. Хіба тільки такий пункт ви пропишете в умовах.
Urlop, mówię o okresie wypowiedzenia. Na
При цивільно-правовому договорі працівнику не гарантують відпустки.
pracownikowi urlopu może być umowne,
Про неї можна домовитись, але в такому разі замовник не буде зобов'язаний виплачувати виконавцеві кошти за цей час відпустки.
ale za okres urlopu pracownikowi.
А що таке договір доручення?
A co na przykład z tą umową o dzieło? Ona jest chyba najprostsza.
Наскільки мені відомо, він є найпростішим.
To jest umowa, która
Цей договір є привабливим фінансово, бо він не передбачає обов'язкової соціальної страховки.
jest bardzo atrakcyjna też finansowo, ponieważ
Тож тут ми сплачуємо тільки податок, це по-перше, а по-друге, кошторис ділових витрат.
po pierwsze,
Деякі договори доручення мають навіть 20% ділових витрат.
uzyskania często
Тож тільки коли віднімемо ці 20%, то вже від отриманої суми можна вирахувати податки.
20%.
dopiero od tego musimy podatek, ale tam, gdzie powstaje dzieło i prawa autorskie, to 50% kosztów pozyskania, czyli tylko od połowy kwoty podatku.
Там, де створюється твір, може бути 50% ділових витрат, тож тільки від тієї половини суми будемо рахувати наступні 18% податку.
To jest bardzo atrakcyjna umowa.
Тож це дуже привабливий договір, якщо дивитися з точки зору можливості більше заробити.
Wtedy, kiedy ktoś po prostu zależy mu na tym, żeby zarobić jak najwięcej pieniędzy. To jest umowa, która ma wykonanie konkretnego zadania, konkretnego dzieła, osoba, która przyjmuje dzieło do wykonania, ona nie ma żadnych ograniczeń, kiedy to robi, jak to robi, ma oddać dzieło.
Проте це дуже конкретний договір, складений для виконання конкретного твору. Особа, яка приймає цей твір до виконання, не має жодних обмежень, коли це робити та в який спосіб. Вона зобов'язана тільки віддати твір. Тут у перелік входять також нематеріальні твори, комп'ютерні програми, книжки, статті.
Też niematerialne utwory, tak? Programy komputerowe, książki, tak, artykuły, tak.
Тобто, простіше кажучи, щось зробити та забути. А ще попрошу пояснити усі ці договори – доручення, цивільно-правовий та трудовий. Вони підлягають різному оподаткуванню чи ні?
No najbardziej atrakcyjna umowa o dzieło z prawami
Різному. Звичайно, найбільш привабливий – договір доручення з авторським правом. І це буде 18% податку від суми з вже вирахованими діловими витратами.
uzyskania.
От, власне, в нас тут написано, що оподаткування складає 12%.
При трудовому договорі від 1 липня в Польщі відсоток податку складає 12%, а у випадку цивільно-правового і договору доручення він складає 18%. В Польщі податок ми платимо від кожного злотого. Тобто не буває так, що певний договір звільняє нас від сплати податків, проте зовсім інакше виглядає ситуація з обов'язковим соціальним страхуванням.
Umowę o pracę albo umowę zlecenia.
Якщо ми підписали трудовий договір або цивільно-правовий, та крім цього починаємо працювати ще в іншому місці, то тут у нас з'являється різниця цих договорів.
Pracę, to w przypadku umowy o pracę każda umowa o pracę ma
У випадку трудового договору це не має жодного значення, тому що такий договір вже має прописане обов'язкове соціальне страхування, медичне та податкове.
Tutaj, jeżeli mamy umowę o pracę, która gwarantuje nam dochód na poziomie minimalnego wynagrodzenia,
Трохи інакша схема у випадку з цивільно-правовим договором. Тут, якщо ви маєте договір, який гарантує мінімальну винагороду, ці 3010 злотих, то підписуючи другу таку умову, ви маєте підписати прохання про несплачування соціального податку.
to w przypadku umowy zlecenia możemy
Тоді ця сума внесків додається до суми нетто.
Wtedy kwota składek
Але це тільки у випадку, якщо ви щомісяця з першої умови отримуєте цей мінімум 3010 злотих.
albo podpisać 3010 z innej umowy.
А ще скажіть, можна такі форми працевлаштування поєднувати з підприємницькою діяльністю?
Taką formę zatrudnienia, przedsiębiorstwa, czyli własną działalność, czy też mogę na przykład, w sensie chodzi o to, że ja
Чи змінюється в такому разі податок? Тобто я, як підприємець, сплачую свої податки, а потім як працівник.
jako przedsiębiorca płacę swoje podatki oraz podpisałam umowę gdzieś tam na jakąś pracę i tam też muszę płacić podatki.
Чи маю я з іншого договору вдруге сплачувати податок?
No właśnie.
Z kolei znowu możemy korzystać
Саме так і відбувається, якщо йдеться про податки, то саме так все й виглядає.
mamy umowę,
Тут знову можемо заощадити на страхових внесках.
zarabiamy
У випадку, якщо маємо умову, за якою ми заробляємо 3010 злотих, то ми не маємо вдруге сплачувати соціальні внески.
ubezpieczenia społeczne.
Однак обов'язковою залишається сума на податок та медичне страхування.
Давайте подивимось історію учасниці програми «VDOMA» Анастасії Петрухіної, яка працює і як координатор в компанії, і водночас є співвласницею масажного салону.
Proponuję zapoznać się z historią uczestniczki programu VDOMA, Anastazji Pietruchinej. Pracuje jako konsultant i jednocześnie jest współwłaścicielką gabinetu masażu. Jak jej się udaje łączyć te dwie prace?
Як їй вдається поєднувати ці дві роботи?
Jaką umowę podpisała ze swoim pracodawcą? Zobaczmy.
Дивимось.
Петрухіна Анастасія Павлівна. Освіта. Економіст-маркетолог, кухар-технолог. Досвід роботи в Україні. Власниця та офіс-менеджер онлайн-магазину брендової косметики. У Польщі спочатку працювала на гарячій лінії та перекладачем програми «VDOMA». Зараз координатор в некомерційній організації, яка допомагає українцям адаптуватися до життя в Польщі.
Першу освіту Анастасія отримала в Україні.
Навчалася я в університеті в політеху в Київському, закінчила його досить давно.
Здобувши спеціальність економіста-маркетолога, дівчина спробувала себе в різних професіях.
Боже, де я тільки не працювала. І секретарем працювала, і адміністратором в IT-компанії працювала, і маркетологом працювала.
Однак у 2014 році Анастасія вирішила кардинально змінити вид діяльності.
Коли почалася економічна криза в Україні, у мене почалася криза особистісна, тому що я після університету досить непогано заробляла, навіть будучи типу секретарем, асистентом директора. І коли почалася криза, у мене в декілька разів впав дохід, де дуже сильно. І я не могла зрозуміти взагалі, чим я хочу займатися по життю. А потім така: бінго, я ж люблю готувати. А піду-ка я, типу, я закінчила курси в Україні, тоді це була ще академія Ектора Хіменеса Браво, і почала працювати кухарем.
Після цього дівчина поїхала навчатися за кордон.
Я навчалася тут в Польщі на кухаря-технолога, і у нас була можливість, ми їздили, нас відправляли на практики. І от протягом 2 років навчання, я вже поступила на магістратуру, протягом 2 років навчання я 4 рази була за кордоном на практиці, 3 рази у Франції і 1 раз в Іспанії.
Анастасія показувала чудові результати, тож їй запропонували роботу у Франції.
Я працювала у Франції, працювала сушефом в одному з ресторанів, в одному з готелів, там недалеко від Куршевеля. Потім почався коронавірус в 2020 році, і в жовтні, коли у мене закінчився контракт, я спочатку приїхала сюди в Варшаву до сестри, у мене сестра тут живе, а потім повернулася в Україну, думала вже там Облаштовуватись, так сказати.
Дівчина долучилася до сімейного бізнесу, адже саме в той період її мама, пані Олена, наважилась відкрити салон масажу обличчя Fit for Face.
Скільки я себе пам'ятаю, у неї завжди все життя були салони краси. Спочатку це були загальні салони краси, потім вона сконцентрувала свою увагу більше на косметичних салонах. І ми почали розвиватися в цьому напрямку. Я взяла напрямок косметики. То я такий, як мене називають, beauty buyer, скажімо так, я там розбираюся в марках косметики, ходжу там на різні семінари, на виставки і так далі. Масочки, кремчики, всяке це все до мене. Тобто мені складає салон замовлення, що потрібно замовити. І плюс у мене магазин з косметикою, теж з професійною косметикою, магазин онлайн.
Справи йшли вгору, підприємиці вже готувалися до відкриття франшизи. Але ці плани поставила на паузу війна.
24 лютого я була вдома, прокинулася о 5 ранку, так як і всі українці. Прокинулася, спочатку почали трястися руки, я зараз згадую, у мене теж <laughs> починають трястися руки. Тому що прокинулася від вибухів, ми живемо недалеко від Бориспільського аеропорту, і там це дуже гарно було чути. Буквально за півгодини зібрали речі і поїхали.
Прихисток Анастасія з родиною знайшла саме у Польщі.
Коли я приїхала до Польщі, це був дуже дивний такий стан, я думаю, як і у більшості українців, тому що ми всі приїхали сюди на 2-3 тижні. Спочатку я не могла знайти себе, своє місце на цій війні, тому що я думала, що взагалі я повернуся в Україну, там пройду якісь курси парамедиків і піду куди-небудь там комусь допомагати. Мені сказали, що це дебільна ідея, ти там взагалі не дуже це вмієш. І ми почали волонтерити з сестрою, з подружками, там різні фонди і так далі. Але коли пройшов там буквально, я думаю, місяць, я зрозуміла, що це не закінчиться протягом 2-3 тижнів, я почала шукати роботу.
Дівчина шукала саме офісну працю.
Я зрозуміла, що я не хочу працювати поки що на кухні, я хочу працювати в офісі. Я шукала якогось секретаря, кудись якогось помічника, там, не знаю, якогось там офіс-менеджера, щось таке.
Але пошуки результатів не дали. Та раптом Анастасія дізналася про центр кар'єри програми «VDOMA», який набирав працівників для реєстрації вимушених переселенців з України.
Співбесід як такових не було, тому що тоді їм потрібно було багато людей. Вони планували відкривати багато точок, і їм потрібно було багато людей.
Дівчину одразу ж взяли в команду.
Фізично ми знаходились на Модлінській, це великий експоцентр, і там люди і жили, і спали, і їли, і собак вигулювали, і ми туди приїжджали як на роботу з 9 до 17, допомагали людям реєструватися.
На реєстрації Анастасія пропрацювала близько місяця.
Я підійшла до керівника і сказала, що мені здається, я можу трошки більше, тому що я говорю польською мовою, і давайте сюди беріть дівчат, тому що їм не потрібна польська мова. Вони реєструють україномовних людей в україномовній системі.
А я говорю польською, говорю англійською, дайте мені якусь іншу більшу роботу, <laughs> до якої я більше надаюся, скажімо так.
Тож дівчину перевели на польську інфолінію.
Коли я працювала, я теж зареєструвалася в системі як людина, яка шукає роботу. На інфолінії я працювала на півставки. Мені сказали, давай на півставки тут, на півставки перекладачем. І я перекладала консультації. А потім взагалі повністю перейшла на перекладання. Я пропрацювала так пару місяців, і мені моя консультант, яка мене консультувала, яка мені складала резюме, вона мені вислала пропозицію в некомерційну організацію. Я подала туди резюме. Там був досить таки довгий процес рекрутації. Ну, я пройшла, і от з 18 липня я працюю вже в цій некомерційній організації.
Анастасія займає посаду координатора, допомагає українцям адаптуватися до життя у Польщі.
В мої обов'язки входить допомагати українцям в побутових таких речах, типу як знайти школу дитині, допомогти знайти квартиру. Хтось просить, там, не знаю, зробити підбірку з українськими магазинами, хтось просить, там, а куди ви порекомендуєте сходити до перукаря і так далі.
Дівчина із задоволенням консультує своїх співвітчизників.
Так, мені дуже подобається робота, тому що я, по-перше, люблю спілкуватися з людьми. По-друге, це не комерційна організація, це мій перший досвід, і це дуже прикольно. І по-третє, для мене це моє місце у цій війні. Такий собі, скажімо, мій фронт. Тому що я, як я вже говорила, я дуже довго не могла себе знайти. І я зрозуміла, що моя функція, напевно, в тому, щоб допомагати людям тут, в Польщі.
Крім того, Анастасія є співвласницею салону масажу обличчя у Варшаві.
Так, я в Польщі є співвласником салону. У нас в Україні це те, що називається ТОВ, а в Польщі це називається спółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Коротко її називають спółka z o.o. Тому поки що я поєдную так, але я влаштована на умову праці. В некомерційній організації я влаштована на умову праці, але я зараз задумуюсь над тим, щоб перейти на B2B умову.
Саме на семінарах програми «VDOMA» Анастасія отримала корисну інформацію про форми працевлаштування у Польщі.
Всі українці хочуть на умову праці, тому що це гарантії, гарантії для робітника, в тому, що у тебе буде відпустка, в тому, що у тебе буде лікарняний і, ну, в принципі, більший захист, скажімо так, для співробітника. Але умова злицення теж може бути в залежності від того, якби, що ви хочете. Якщо ви хочете трошки більше грошей, то це про умову злицення. А якщо ви ще й готові трошки заризикувати і відкрити власну, як в Україні називається ФОП, тут це називається діяльність індивідуальна. Ну, тобто відкрити свою єдноособову фірму, сам за себе платиш податки, сам за себе там платиш страховку і так далі, і так далі. Тоді є така штука, яка називається умова B2B, коли, типу, укладається умова між фірмою, на яку ти працюєш, і тобою як фірмою.
Саме умова B2B для Анастасії є більш вигідною.
Якщо я буду продовжувати магазин, мені потрібна ця діяльність єдноособова. Відповідно, мені по-любому її потрібно відкривати.
І якщо мені її потрібно відкривати, я і так буду платити податки і так далі, то чому мені зі моєю організацією не підписати B2B умови для того, щоб брати трошки більше грошей там? Але тоді я буду повністю всі податки нести за себе сама і платити.
Якщо ви теж хочете відкрити власну справу у Польщі, Анастасія радить звертатися за допомогою до програми «VDOMA» і обов'язково найняти спеціаліста.
Якщо хочете відкривати тут свою фірму, тут це не робиться просто так. Тут у кожного є свої бухгалтери. Навіть якщо у вас неважливо, чи то у вас ФОП, чи то у вас ТОВ, є спеціальні бухгалтерські контори, які ведуть вашу фірму. Вони таким чином несуть і відповідальність за вас. Тобто, якщо, наприклад, вони неправильно заплатили податок, невчасно здали звіт, за це все несе відповідальність бухгалтерська компанія. Тобто не ви як власник компанії, або не ви як директор компанії, а бухгалтер. Тут дуже розвинена така штука, як дорадца, дорадца фінансовий, дорадца заводовий, дорадца податковий і так далі, і так далі. Тобто це все різні люди, які допоможуть вам заощадити або на податках, там, або, не знаю, там, на якихось різних штуках. Тому це тут дуже розвинено, потрібно звертатися. Вони, власне, для того тут і є. Тому що дуже важке право насправді, і податкове право важке, і, ну, розібратися в цьому українцю дуже важко. Тому якби 100% би радила звертатися до фірм.
Як бачимо, в Польщі можна поєднувати кілька праць.
Jak widać, w Polsce można ze sobą łączyć kilka zawodów. Najważniejsze, żeby zrobić to poprawnie.
Головне тільки правильно це зробити.
A na koniec się zapytam, bo na Ukrainie są takie pakiety socjalne i ubezpieczenia.
А на сам кінець ще запитаю про соціальні пакети. Які соціальні пакети є в Польщі?
Jakie są właśnie w Polsce pakiety?
Ubezpieczenia społeczne zwane dzielą się na ubezpieczenia emerytalne, rentowe, chorobowe i zdrowotne.
Соціальне страхування ділиться на пенсійне, за інвалідністю, лікарняне та медичне.
I na dziecko.
І на дитину.
Tak, też, ale z tych ubezpieczeń właśnie wypłacane jest też opieka nad dzieckiem i zwolnienie lekarskie dla pracownika.
Так, це також. Але з цих страховок також виплачують опіку над дитиною та лікарняний для працівника.
W przypadku podpisania umowy o pracę, która daje nam najwięcej benefitów i korzyści pracodawcom, mamy prawo do urlopu wypoczynkowego.
У випадку підписання трудового договору, який дає нам найбільше плюсів та користі, маємо право на відпустку для відпочинку.
Po stażu pracy do 10 lat wykorzystać
В разі стажу до 10 років можемо використати на відпочинок 20 днів на рік, а зі стажем понад 10 років можемо розраховувати на 26 днів відпускних.
urlopu wypoczynkowego. W przypadku stażu powyżej 10 lat 26 dni urlopu wypoczynkowego. Ten staż pracy to nie jest staż u jednego pracodawcy tego samego, tylko sumuje się cały nasz okres zatrudnienia i od tego liczony jest wymiar urlopu w ciągu roku, którego możemy skorzystać.
Цей стаж нараховується не лише в одного працедавця. Підсумовується увесь ваш трудовий стаж. І відповідно до нього нараховується кількість днів оплачуваної відпустки.
Oprócz tego, ponieważ w przypadku zarówno umowy o pracę, jak i umowy zlecenia płacone są składki na ubezpieczenie chorobowe,
У випадку трудового і цивільно-правового договору сплачується лікарняне страхування.
To mamy
to mamy
То маємо лікарняні.
lekarstwo.
prawo tak do zwolnienia lekarskiego.
Так, право на звільнення від роботи за лікарняним.
W ciągu, może nie w ciągu roku, tylko w przypadku jednej choroby możemy wykorzystać 182 dni zwolnienia lekarskiego.
Протягом року, хоча краще сказати протягом однієї хвороби, можемо використати 182 дні лікарняного звільнення.
Oprócz tego jeszcze przy umowie o pracę kodeks pracy gwarantuje 2 takiej opieki nad dziecko, nie z powodu choroby, tylko po prostu potrzebujemy się zaopiekować, coś załatwić.
Крім того, трудовий договір гарантує 2 дні опіки над дитиною, не з приводу хвороби, а просто за потреби, тож маємо право на 2 такі оплачувані дні.
Bo z tego, co tutaj ja widzę, że umowa o pracę, umowa zlecenia to są socjalne ubezpieczenia.
З того, що я бачу, за умовами трудового та цивільно-правового договорів маємо ще соціальне страхування, пенсійне, за інвалідністю та інше.
Tak, ubezpieczenia społeczne, takie jak na emeryturę, inwalidzi i tak dalej, i tak dalej. Mogłaby Pani troszeczkę o tym więcej powiedzieć?
Розкажіть про це більш детально.
Ubezpieczenie pod tym określeniem ubezpieczenia społeczne, tak, kilka ubezpieczeń.
Загальна назва соціальне страхування включає в себе декілька різних видів страхування.
Ubezpieczenie emerytalne, to jest to ubezpieczenie, za które płacimy składkę i potem z tego wypłacana nam jest emerytura
Пенсійне, тобто те, за яке ми сплачуємо відсоток і з якого нам потім будуть виплачувати пенсію після досягнення пенсійного віку, складає він
po ukończeniu wieku emerytalnego.
I to jest 9,76.
Jest to 9,76, jest to potrącana kwota z składki z wynagrodzenia brutto pracownika, natomiast dodatkową kwotę 9,76 płaci pracodawca.
9,76%. Цей відсоток вираховується від заробітної плати брутто. Натомість додаткову суму 9,76 платить працедавець.
Więc znowu ta składka emerytalna jest jak gdyby podwójnie płacona ze środków pracodawcy i ze środków pracownika.
Значить, ця оплата сплачується зі сторони працедавця та працівника.
А що, наприклад, з договором доручення?
A co na przykład z umową o dzieło? Bo wiem, że tam nie ma.
Przy umowie o dzieło te osoby, które pracują na podstawie umowy zlecenie, tak naprawdę muszą sobie albo same kupić indywidualne ubezpieczenie takie w ZUS-ie i płacić składki
При укладанні цивільно-правового договору працівники самі мають докупити собі соціальне страхування в управлінні соціального страхування і сплачувати внески.
Czyli osoba,
na
Тобто людина, яка має договір доручення, сама може зголоситись до управління соціального
która ma umowę o dzieło, może sama się zgłosić do ZUS-u i się ubezpieczyć i płacić te wszystkie
płacić składki na
страхування та застрахуватись і
składki, żeby
ubezpieczenie.
оплачувати всі ці внески.
otrzymać później emeryturę.
Так, щоб отримувати потім пенсію.
Dziękuję Pani bardzo, że Pani do nas zawitała i zapraszamy jeszcze raz.
Дякую вам дуже, що прийшли до нас, і запрошую ще.
Із задоволенням. Дякую дуже. Сподіваюся, ця інформація буде корисною для наших українських гостей. До зустрічі!
To był program C Pracuje.
Це була програма «Це працює».
Śledźcie nasze nowe odcinki na stronie UA24.tv i możecie skorzystać z porad dotyczących zatrudnienia w Polsce, które naprawdę działają.
Стежте за нашими новими випусками на UA24.tv та користуйтесь порадами з працевлаштування, які справді працюють.
Do zobaczenia wkrótce.
До зустрічі!